Виявляється, кожна десята людина на планеті страждає від гаймориту. І вилікувати його зовсім непросто. Як розпізнати гайморит і своєчасно його позбутися, знає аптечка.
Причини появи гаймориту різні. Це і послаблений імунітет, і запущений карієс верхніх зубів. Однак найчастіше недолікований колись нежить, який, до речі, і є першою ознакою гаймориту.
Сопровождается гнойным выделением, это выраженная заложенность носа, ну, естественно, боль или тяжесть в пазухах, там, особенно при наклоне головы.
Якщо ви відчуваєте такі симптоми, не відкладайте лікування. Перше, що радять лікарі, промивання носа соляним розчином, для якого можна використати звичайний шприц без голки. Це допоможе звільнити ніс від зайвого слизу.
У нас в норме выделяется до литра в сутки слизи. Собственно, она просто стекает по задней стенке, мы ее не ощущаем.
Також можна прогріти носові пазухи, приклавши зварене тепле яйце або сіль. Можливі інгаляції з відвару трав з додаванням кількох крапель ефірної олії м'яти або евкаліпта. Однак, увага! Теплові процедури можна робити тільки на завершальній стадії запалення. При гнійних процесах вони категорично заборонені. Набрякання носа допоможуть зняти судинно-звужувальні краплі та антибактеріальні препарати. Проте вони лише знімають симптоми, а лікувати треба причину. Тож не затягуйте з візитом до лікаря та попередьте появу гаймориту профілактикою.
Ликвидация факторов, таких как искривление носовой перегородки, наличие вазомоторных процессов, вазомоторного ринита и укрепление общего иммунитета организма.
І пам'ятайте, головне – важливо не переохолоджувати голову, а нежить лікувати з першого дня захворювання.